Поранені 59 поліцейських, спалені півсотні службових автомобілів, заарештовано 23 демонстранти. Саме так закінчилися масові безлади у центрі німецького міста Лейпциг. Неонацисти планували пройтися центральними вулицями, проте на заваді їм стали понад 2 тисячі людей. Подробиці цього дійства у нашому матеріалі.
Німецьке місто Лейпциг охопили масові акції протестів. У центрі відбулося жорстке зіткнення між активістами двох мітингів. Близько 200 неонацистів планували пройтися центральними вулицями Лейпцига. У відповідь декілька тисяч демонстрантів щосили зупиняли ходу. Палили шини, сміттєві баки, будували барикади.
Я не в захваті від того, що відбулося. Взагалі це дуже погано. Так, ти, звісно, можеш висловлювати свої погляди, свою думку, проте не варто влаштовувати масові безлади.
Такої ж думки і німецькі поліцейські. Аби вгамувати дві армії протестувальників, які активно жбурляли каміння один в одного, правоохоронці застосували сльозогінний газ та водомети. У відповідь в стражів порядку полетіли пляшки із запальною сумішшю. Поранені понад півсотні поліціянтів. Пошкоджено 50 службових автівок. Чотири з них відремонтувати неможливо.
Dann irgendwann keine andere Möglichkeit mehr.
Ми навіть уявити не могли, що ситуація вийде з-під контролю. Звичайно, ніхто з правоохоронців не збирався застосовувати сльозогінний газ та водомети. Проте, коли протистояння загострилося, ми просто змушені були це зробити, адже в іншому випадку постраждали б мирні громадяни, а демонстранти б зовсім вийшли з-під контролю.
Sich zufällig dort aufgehalten haben, auch mitgetroffen hat.
Просто жах, що відбувалося навколо. Летіли пляшки, каміння, дорожні знаки були повалені.
Поліція заарештувала понад два десятки порушників. Завдяки швидкій реакції правоохоронців вдалося уникнути жертв. Зараз комунальники наводять порядок у місті. Порушникам загрожують штрафи та виправні роботи.
І знову ж про Німеччину. Ця країна планує закрити кордони для біженців. Про це заявив тамтешній міністр внутрішніх справ Томас де Мезьєр. Найближчим часом у Берліні ухвалять рішення щодо депортації нелегальних мігрантів. Як наголошують у німецькому МВС, для цього необхідно розробити спеціальний закон. Усі необхідні документи вже готують. На думку німецьких чиновників, шенгенська зона не може існувати без посиленого прикордонного контролю. З початку року у ФРН зареєстрували близько 800 тисяч біженців. Переважно це вихідці з Сірії, Афганістану та африканських країн. Раніше повідомляли, що залишитися можуть не більше 40% мігрантів.